Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Ця історія про те, як наша бабця приїхала у велике місто назустріч пригодам. А діти, які її запросили, уже підготували величезну програму перебування бабусі у місті. Що буде? Самим цікаво. Давайте дивитись.
Я думаю, у неї буде приємний шок.
Ще пак! Та що вона у своєму селі бачила? Свині та корови?
Ну, ще городи, картоплі, помідори.
Отож, а тут кутечне містечко.
Та ми ще довго будемо пояснювати їй, що воно таке.
То давайте якось для себе це сформулюємо.
Щоб їй було зрозуміліше, це маленьке сучасне село.
Я думаю, вона скаже, ви витягли мене з села, щоб показати село?
Так, тупенько якось, то давайте думати.
Хм, щось нічого не думається.
О, тоді імпровізуємо, а там що буде, то й буде.
Аби не було біди, це ж наша бабця.
Та-да!
Та-да.
Це капець. У нас в селі все зрозуміло, а тут стільки всього, що я ж заблукала. Жолудів вам у борщ.
Бабусю, ну час же йде, а у нас такі плани.
Може, це у вас в селі час тягнеться довго?
Ох і довго. Сапаю, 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 та де ж той вечір?
Отож, а в місті час летить, як дорогі машини. Не встиг поснідати, а вже вечеря.
Ти просто не розумієш, що ми тут затіяли.
Тільки не подумайте нічого поганого.
Дивиться мені, коли радів вам у картоплю, бо бабця дасть собі раду.
Тобі ж нічого не потрібно робити, це ж місто. Тут за все домовлено і за все заплачено.
Хм, он як у вас тут все схвачено.
Ну що там, у вас все готово? Бо новий лук для бабусі підготували? Добре, ми вже скоро. Зараз хлопці її обробляють. Ну, коротше, доводять до кондиції. Тільки не зіпсуйте все, бо я вас знаю.
Ми знаємо, що ти здивуєшся. Що ти бачила в тому селі?
Я в шоці від того, як люди живуть. Стільки машин, стільки людей. І жодного городу. Що ж вони їдять?
Бабусю, у нас є супермаркети, і там є все.
Супер хто?
Це такі великі магазини, ми ще тобі покажемо, але це буде після сюрпризу.
Якого ще сюрпризу?
Побачиш.
Головне, налаштуйся на диво. Уяви, що ти не в селі, а в Парижі.
От нащо мені та Парижа? Там і магазина немає, як у нас в селі, і корову свою куди я діну?
Ой, ба! Знайшла про що думати в Парижі, про корову. Ти ще про свиню подумай.
Точно, свиня. А я свині погодувала? А, точно, годувала зранку. Мої ж ви пиці, пиці.
Ой, біда з тобою. Добре, забудь про Париж. Ми просто у нашому місті.
То це що, не Парижа?
Ой, во!
Ми все підготували, можемо починати. Тільки не перелякати бабусю.
Та ми ж не малі діти, все розуміємо.
Тільки все треба робити швидко, щоб вона не встигла отямитись.
Та де ж ваш сюрприз?
Зараз!
Я десь собі так і уявляв.
А мені здається, ми всі перевершили себе.
Особисто я нашу бабуню такою ще не бачив.
Вона просто королева.
Цікаво, що вона скаже про себе сама.
Наша бабуня мужня жінка.
Хочу нею ще трішки полюбуватися. Не можу від неї очей відірвати.
Вона неймовірна.
Вона просто богиня.
Вона сліпить своєю красою.
Як ви думаєте, вона зразу нас приб'є чи ще помучить?
По її обличчю видно, що шансів у нас мало.
А що? Іноді і корові сідло личить.
Здається, у нас з'явився шанс вижити.
Потрібно цим негайно скористатись.
Ти пропонуєш тікати?
А що? Мені подобається ваш сюрприз. Що у вас там далі по програмі, забодай вас комар?
І хто назве цей день невдалим?
О, о, я назву, але ви не звертайте уваги. Це тимчасова слабкість. Я ще в басейн хочу.
Буде все. І басейн, і піжамна вечірка, і пікнік.
Для такої бабці нічого не шкода. Бабулю, сьогодні твій день. Відривайся.
Коли у тебе ще таке буде, дуркуй, живи.
Ех, де ж моя молодість? Давай, Алюнчик, запалюй.
Ого, бабця, ти ще та. А ми думали.
Ти ще й нас переплюнеш. Бабусю, давай, запалюй.
Я пишаюсь, що в мене така бабуся. Вона зірка тіктоку.
Зробите репост мені потім відосика.
Ну, ба ти даєш.
Ну, ти даєш.
Півдня з нами була, а вже такими сленгами кидаєшся.
Та ти крутіша крути. Крута бабця!
Йо! Ось що я вам скажу, пупсики мої. Кожне покоління неймовірне. І життя процвітає і змінюється. Тому живіть, відривайтесь і не партесь.
Якщо чесно, ми думали, що ти не поведешся на нашу аферу.
Так, бо ми запросили тебе на молодіжну вечірку, а тобі вже не п'ятнадцять, йоу.
Йо, я сама не розумію, як на це повелась, але я зовсім не жалкую про це, братан.
І ми вже не жалкуємо, що це все затіяли, бо ти крута.
Так, ти довела, що справа не у віці, а у тому, що в тебе на душі.
Люди старіють тілом, а не душею, а ти не така.
Звичайно, не така, йоу. А якщо ви мені принесете ще й коктейль, я вам не таке розкажу.
Ми митю.
Ну що, Олька, похизувалась перед молоддю, тепер вали додому лікувати радикуліт. Відчуваю, що ця вечірка вилізе мені боком. Йо!
Так, бабуся дійсно осучаснилась, отримала класні емоції. І усі зрозуміли, що не потрібно зациклюватись на старому і не боятись пробувати щось нове, навіть якщо старе нагадає про себе.